І всім привіт! Ви на каналі Deflix. Сьогодні ми граємо в ігру хованки. Сьогодні я граю з другом. Надіюся, вам сподобається це відео.
Всім привіт.
Поставите лайк, підпишитесь на канал. Ну і прокоментуйте свої ідеї для відео. Ну, ми сьогодні.
Що, ми погнали?
А та почекай, дай камеру зміню.
Є, бой. Хоп.
Ні, ну.
Так, я шукаю тебе.
Не беріть свою команду людей, ті, що спішать. Так, почекай, я камеру зміню. Бляха. Так, я тут. Так. Як ви могли замітити, я поки що такого кнопки забрав, щоб вам легше було. Так, а як і грати? Я не поняв.
Не ховайся, в тебе 5 хвилин є, все, я виходжу.
О! Я не поняв, як і грати просто.
Я виходжу. Ти маєш заховатися там, там є місце.
А, я, походу, вже продув. Ну, якщо вам буде такого легше грати, то й дивитися, кажу, і грати. То напишіть, щоб я знав, чи отако грати з такими кнопками, чи з такими великими, як я тоді грав.
П'ять.
Ну, мені зараз без різниці, як грати.
Давай.
Так.
Давай по.
Бляха, куди бігти? Куди бігти?
Все, я виходжу на охоту.
Ти мене бачив?
Так, ти не забувай. Так, я тебе бачу.
Я так і знав, мені капець.
Ти не забувай, що в тебе так само є слабкість.
А я бачу, що в мене слабкість є. От я не розумію, чому в мене слабкість. Наскільки я знаю, тобі треба догнати мене і вбити, та?
Да, мене сила безкінечна.
В тебе слабкість безкінечність. Яка сила. Бляха. Так, стоп.
Є! Все, я виграв.
А чого я вище не міг плавати?
А все? Все. Я виграв.
Яку чарівну кнопку треба натиснути? Ну, падла, тобі повезло, що я бити ще не можу тебе.
Туда. Туда. Туда стань.
І? А, я поняв, все. Я хочу з тобою торгуватись. Я не можу з тобою торгуватись. Жаль.
Я шукаю тебе знову.
Та дай мені хоча б знайти тебе. Я хочу шукати. Блін, чи я нічого купити в них не можу?
Ти я кажу, що тут
Чекай, в мене ж тільки золото. Вони ж золото не приймають зараз. А якщо я так зроблю?
Ховайся там. Там є місця.
Блін. Так що, мені ховатися, та?
Я так.
Якщо чесно, я навіть не знаю, що за карта. Він і грав раніше на тій карті, тому я думаю, для нього легко мене знайти. А от я ні разу не грав. Бляха, куди ховатися?
Так, скільки я? Скільки?
Ховайся, там є місця.
Місць тут нема.
Я вже грав на цій карті, я знаю, які тут є. Я знаю, що тут є місця хованок. Я знаю це.
Я тільки одно нормальне місце знайшов, там, де я зараз є.
Все, я виходжу. Хто не ховався, я не винуватий. Так, де ти тут є?
А я таке гарне місце знайшов, я зараз тебе бачу. Ти зараз дуже близько біля мене був. Правда, я чуть-чуть вище. Бігає, там щось шукає. О, як думаєте, за скільки він мене часу знайде? Так. О, вийшов з кімнати, бачу. Біжить, біжить. А, вже не бачу. Блях.
Я не певно, що знаю, де ти є. Де його ничка моя? Ти мене бачиш?
Та.
Я гадаю. То що таке?
А, в тебе 4 хвилини, щоб мене знайти, я поняв. Так, стоп.
Чого?
О, я якусь книжку ще знайшов.
Де ти є?
Та не по мені.
Де ти є?
Ай, близько було, близько було. Зараз реально близько було. Я скажу, ти майстер шукати. Такий майстер шукати, блін. Ей, тобі повезло, що не я.
Стій!
Що, стою? Ну я і до того так стояв. 3 хвилини. Я не думаю, що я протримаюсь тих 3 хвилини.
Так. Ти щось казав, що дуже близько. Так? Напевно, що знаю, де ти, або вже ні.
Ні, я зараз дуже-дуже високо.
Стій!
Я зараз дуже так високо тобі скажу.
Ти мене бачиш?
Та. Ні, звісно.
Перше питання.
Я зараз твою голову бачу.
Дай вгадай, ти на горі? Ти на горі?
А я не буду говорив, де я є.
Напевно, що знаю, де ти є.
Що я знайшов?
Так.
Я зараз тебе бачу на всі 100%, я тобі скажу.
Так. Бігаю по дереву собі так файно.
Я напевно що знайду. Я вже поняв, де ти є.
Падла, ти чи ти включив? Признайся.
Ти на дереві. Та?
Ну давай пропаркур туди, якщо зможеш пропаркурити.
Ти. Що ти на дереві?
Ні, то таке дерево, я тобі скажу. Називається плоске. Ну знаєш, там де сіно кладуть і так далі.
Є. Так.
Падла. Ти ще одну схованку знайшов, де я гадаю.
Ні.
Ні.
Ні. Це якась пуста якась шахта.
Я тобі стільки підказок дав. Ну а куди сіно можуть класти? На. Мені інтересно, як я тебе буду шукав, коли буду грав. За того ось.
Мама. Сій.
Що?
Де сіно можна ловити?
Я ззаді гори.
Та ви
Бляха, проговорився раз, третікати.
ти ззаді мене. Та ти за... Я зараз тут два твої. Перший. Де ви ти?
Я всередину заліз, коротше. Ти мене не знаєш, там лабіринт повний.
Ти казав ззаді мене, ти, так?
Типа.
Ти щось казав, що я ззаді тебе, що ти ззаді мене.
Ні. Ти знаєш, де книжка? Коротше, я біля дерева.
Що?
Падла. Не дай Бог ти мене знайдеш за одну секунду.
Не. Пішов нафіг. Та й...
<laughs> Ти здіваєшся. Ну дайте мені шукати зараз, я хочу шукати. Чекай, чи я шукаю?
Я скільки...
Я ховаюсь?
Я не знаю, це ігра, що при...
Можна помінятися ролями, будь ласка.
Що? Тебе вбили?
Ні. Так нащо мені того, золото? Добре. Так, ти що? Ховаємося знову тоді.
Це?
Блін.
Я не розумію, чому, блін, а я знову? Чому я?
А чому не я?
Давай хай...
Таке елементарне питання, ноль відповіді.
Якщо я хочу сховатися, я там... Я не знаю, що то скажу за тобі.
Я не знаю, що я буду казати тобі. Перше питання. Ти на дереві? Ти.
Я на дереві. Падла, зараза, ти падла така. Ну давай вбивай. Зараза. Як ти мене знайшов? Я хотів місце перевірити, так і знав, що не треба було туди йти. Ну давай.
Блін, я блюдку.
Давай я натисну, ні, давай я натисну.
Іди туди.
Куда?
Тобі туди треба.
Чекай, куди мені?
Маєш туди стати.
А, сюди, ну давай.
Тобі чого вона сама?
<laughs> Як себе людина відчуває, що хоче знайти. Той, що ти ховатися. Як. Опиши свої відчуття. Інтересно буде послухати.
Погані.
Наскільки погані?
Погані.
Критичні чи погані?
Критичні. Я ховатися вже хочу.
Я тобі співчуваю. Якщо критичні, я тобі співчуваю. Надіюсь, в тебе інфаркту не буде.
Я стільки ничок знайду. Я зараз ще стільки ничок знайду, що ти не представляєш.
А я вже поняв. Бляха-муха, я не паркурист. А. Так, я згорів.
Я знову на дерево заліз. Я знову на дерево.
Прикинь, я згорів.
Дерево заліз, я понял. Ти що, згорів? Ти в лаву впав?
Та, але я вже не хочу туди йти, його нафіг. Я ж не паркурист такий професіонал. Імба місце, імба місце, імба. 5 хвилин я тут не протримався, але думаю, щось. Давай, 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 давай. Ну, попробуй найди мене.
Я тут штуку в лаву. Я тут штуку в лаву. Ти паркурист, я таки понял.
Так, а чому мені скорість дали? Почекай. Ти що, помер? Чи що?
Ні.
Стоп. Мені швидкість 2 дали безкінечно. Якого? Армагеддона. Ага.
Куда ти тут паркурив?
Я в лаву паркурю, паркурю і в лаву припаркурив.
Позорися.
4 хвилини ще. Там. Поставлю на паузу.
Ти що, в лаву впав?
Та я ж кажу, я впав в лаву, згорів, мене назад тепнуло. Так. Що, знаєш, де я є?
Ні, я тебе шукаю.
Де ти там ти ходиш, що мені скорість дає?
Але я знаю, що ти на дереві.
Де ти там ходиш, що мені аж скорість дає?
Дай підсказку.
Підказку?
Ти мене бачиш?
Тут все синє.
Тут все синє.
Синє, червоне, жовте, зелене. Ні, зелене тут точно є. Я тобі скажу, зелене 100% тут є.
Як можете бачити тут от.
Чуйка одна, що ти на ялині.
Яка ялинка? Там я не на ялинці.
Ти на ялині?
Ні, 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 я не на ялинці. Мене там нема. Ялинка темно-зелена, а не світло-зелена. Блін, ну що тут немає ніяких кнопочок.
Перше питання, ти мене бачиш?
Та.
Так.
Я тебе дуже прекрасно бачу.
Дай вгадай, ти на горі? Дай підсказку.
Яку підказку?
Де ти є?
Краєвид файний.
Мені це щось нагадує.
Ти в воді плаваєш, дай вгадаю. Все, я тут прийшлося трохи зупинити. Так.
Так, ти де?
Ну де я можу бути? Згадай, де зелений є.
Єдине місце, де я знаю, де зелене є, це ялинка.
Ялинка?
Так.
Ну, а ти на гору зайди.
Та тебе ж там на горі нема. Маєш.
Давай, вставай, не стартуй зараз.
Я ще сказав.
Ну, таке у нас відео вийшло. Якщо вам сподобалося, то підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо хочете продовження, то якщо то відео набере 5 лайків, 4, то знімемо продовження. Ну і всім па-па, удачного вам дня.